Незламні українці незламної України. 197-ма доба нашого протистояння повномасштабному рашистському вторгненню. Будемо говорити зараз про ситуацію на Херсонщині, яка вона там. З нами Володимир Молчанов, політолог, економіст і херсонський активіст. Володимире, вітаю вас.
Навзаєм.
Розкажіть нам трохи про оперативну ситуацію на Херсонщині, якщо вам щось відомо.
Після того, як увага всієї України перемкнулася на харківський напрямок, то, здається, про Херсон трохи підзабули і вже перестали цікавитись так настирливо, скажімо, просуваннями ЗСУ. І тому можна зараз спокійно просто розповідати про те, що вогневий контроль зберігається. Те просування, яке було досягнуто на деяких напрямках, фактично вже на нових позиціях поставило російські війська на їх північно-східному фланзі, тобто лівий фланг їх угрупування поставило знову в стан такого оперативного оточення, в якому приблизно перебувало Високопілля до того. І таким чином все для них повторюється, але вже на нових віддаленіших від Кривого Рогу, від Нікополя і Зеленодольська позиціях. Тобто це те, що зараз можна, скажімо так, розповісти. Ну і справді, якщо хтось бачить їх власні, скажімо так, звіти і ресурси, то ситуація для них загрозлива, і вони так і не можуть пересилати необхідну кількість підкріплень і пального та боєприпасів для того, щоб поповнювати свої втрати, зокрема і на Інгулецькому напрямку, тобто найбільш для них загрозливому, який загрожує їх угрупування перерізати навпіл і одне з них оточити повністю практично, а інше притиснути до Херсона. Щодо вогневого контролю, от ті кадри, що ви зараз демонструєте, да, вони є красномовними досі, тому що всі спроби перетинати Дніпро понтонами, точніше паромопонтонами, бо вони їх використовують в якості саме паромів, вони є ризикованими і, може, навіть більш ризикованими, ніж такі самі, скажімо так, просто перебування на передовій на фронті. Тобто,
Володимире, от оце от відео, це ж молитва ізвісна російського окупанту, який їде туди, значить, на цей поромний понтон. Молитва не допомогла. Я хотіла запитати у вас, а вони і далі будуть продовжувати молитися і все одно використовувати ці поромні понтони? Чи все-таки здоровий глузд нарешті, може, дійде?
Вони навряд чи отримують наказ командування відступити, тобто це єдиний можливий здоровий глузд. Що стосується оцих, хто молиться, да, і вважає себе ще й правим, мабуть, і нас за що спрашиває потім, то вони сидітимуть, звичайно, на цих правобережних своїх позиціях, укріплених, зокрема, і сидітимуть до того, як зрозуміють, що все вже скінчено і їм нема куди вже подітися. І командування, якщо вже і навіть дозволить відступати, то це лише тоді, коли відступати буде нема куди. Поки що, на жаль, здоровий глузд з оперативної точки зору ніколи не переможе, тому що політична складова вже настільки стала серйозною, настільки вони всіх переконали свою аудиторію в тому, що Херсон – це для них цінне надбання. А ця аудиторія в жодному разі, по-перше, не переймається моральними категоріями, що вони захопили чуже, і більш того, їх зараз почали переконувати вже з подачі тої таки партії «Єдина Росія», яка тут намагалася перебрати на себе повноваження керівництва Херсонщиною у змаганні з ФСБ. Так ось ця партія почала зараз переконувати, що 71% нібито опитаних, нібито херсонців підтримують вступ до складу Росії в разі проведення референдуму. Це такий нонсенс, треба зараз подивитися на ту кампанію, яка це проводила, і, мабуть, піддати її світовим санкціям, якщо вона взагалі існує, ця соціологічна кампанія. Бо ніяких...
Якщо це опитування взагалі проводили, треба ще з того починати.
Як вони могли його провести, хоча б тому, що у них немає жодних адресних виборок, по-перше, ну, так вже на соціологію перейдемо. По-друге, більшість херсонців так і не користуються російськими телефонами, а українських телефонів немає у цих російських соціологів і немає українського зв'язку на території. Тобто, можливо, звичайно, що вони опитали лише працівників адміністрації так званої та їх родичів, і там справді така картина цілком могла бути. Ну, тобто колаборантів і їх безпосередні контакти, які з ними спілкуються. Принаймні, ті люди, якби навіть вони і не хотіли такого воз'єднання з Росією, то вони б, звичайно, не сказали б про це, або відмовились би відповідати, або сказали те, що від них хочуть почути, просто щоб своїм, там, скажімо, чоловікам чи синам, цим колаборантам не нашкодити додатково. Тому я думаю, що це, ну, те, що це фейк, це очевидно є, але ж при тому, на жаль, російське суспільство, яке просто чекало на таку новину для того, щоб зайвий раз переконати себе в Тому, що вони не просто є загарбниками, яким начхати на якісь там думки і настрої місцевого населення, як цинічно кажуть, наприклад, частина цього російського суспільства, такі як Гіркін там і його прихильники, що це руська земля і нам все одно, що то там думають отщепенці, вообразившие себя українцями. Ось, але
Але, пане Володимире, навіть якщо ми зараз з вами будемо грати в москалів, то окей, у них є оце от нібито псевдо-соціологічне, нібито дослідження, яке каже, що 70% там чи населення хоче воз'єднатися з Росією. То чому ж тоді референдум раз і не проводять тепер 11 вересня, як вони планували, а кажуть, може бути, в День народного единства аж 4 листопада?
це для нас непоганий шанс, оскільки все одно, що 4 листопада, що 11 вересня, це буде абсолютна імітація. Тобто це буде знімальні групи, які зможуть, скажімо так, десь потрапити, десь зняти. Ось це все, що ви на кадрах показуєте, це мають бути актори, бюлетені мають бути фейковими. Тобто це буде навіть не фальсифікований референдум, а це буде проста, скажімо так, акторська гра на кількох, там на десятках, можливо, приміщень, які будуть названі в всіх сюжетах дільницями. Це єдине, на що вони здатні, спроможні. І тут, на щастя, 4 листопада це гірше для них, ніж 11 вересня, тому що буде холодніше, буде погіршення додаткове транспортно-логістичних можливостей щодо того ж таки перетинання Дніпра. І тому ці ж знімальні групи, це ж зібрання акторів, якісь перевезення цих акторів, воно буде додатково ускладнено. Тобто така імітація стане для них ще менш доступною, ніж вона є зараз. А що стосується того, що вони в планах собі поставили там за ці півтора місяці між 11 вересня і 4 листопада справді провести, хоч і фальсифікований референдум, то, звичайно, у них того не вийде ніяк, тому що приміщення від того не стануть, дільниць, я маю на увазі потенційні приміщення, не стануть від того підготовленішими, зрадників більше не з'явиться, бо і ті, що є зараз, справді намагаються втекти або заховатися, тому що вони зрозуміли, тут не важливо вже коли, тут важливо те, що вони зрозуміли, що це невідворотне. Я маю на увазі звільнення правобережної, принаймні, Херсонщини. Щодо лівобережної, зараз Харківщина є таким прикладом для того, щоб розуміти, що не лише природні перешкоди, які зараз заважають Росії перекидати резерви, які вони справді накопичили дуже багато резервів на лівому березі. І якби вони могли їх перекинути, то оперативна обстановка була б на їх користь тут, на нашому правому березі, але вони їх просто не можуть перекинути. Більш того, вони не можуть навіть провести нормальну ротацію чи вивести своїх поранених з правого берега, тому що Я вже казав, що половина того транспорту, який їде, він або нищиться, або пошкоджується.
І молитви не допомагають. Володимире, була інформація, що окупанти вивозять свої родини. Наскільки масово і що там по цих от рідіючих рядах колаборантів?
З правого берега, зокрема з Херсона, дійсно йде такий масовий процес вивезення. Раніше це було частково можна було, скажімо, пояснити закінченням літніх вакацій, бо дехто внаслідок цієї пропаганди, а також внаслідок обіцянок своїх оцих родичів, які служать зараз в Херсоні, зрозумів собі і повірив в те, що Херсон – це житниця, здравниця і кузниця, де можна, наприклад, влітку відпочивати. Вони приїхали, оселилися дійсно там в непоганих готелях або у віджатих розкішних квартирах. Пожили якийсь час, ну я не знаю, які у них були враження від Херсона, бо окупація нікого ще не, скажімо так, не додавала щастя і розвитку і багатства. Ну, але ж вони поїхали. Що стосується тих завезених, особливо це вчителі, які понаїхали сюди для того, щоб викладати русский язик і історію Росії. В цілому на Херсонщину завезено до 300 таких вчителів. Це дуже погано, але більшість із них все ж розмістилися в лівобережних районах, не ризикуючи переходити сюди на правий берег. Ті, хто все ж таки переїхав, вони зараз намагаються всіми правдами і неправдами втекти, особливо якщо вони отримали вже 70 тисяч рублів. Хоча тут проблема в тому, я не чув, щоб вони могли їх отримати. Ті, хто мають російські картки, звісно, що теоретично вони можуть, але вони не зможуть їх потратити тут на Херсонщині, тому що досі російська банківська система не діє. Хоча і рахунки формально є, але карток нема, банкоматів нема, вони ті банкомати, що були, вони їх віджали і розграбували, але налагодити на свої банки їх не можуть. І відтак вся ця російська система колаборації, вона підживлюється всього лише готівковим рублем, який возять так само там вантажівками сюди. І через це ці вчителі, які зараз приїхали туди, їх треба, вони можуть працювати лише, да, от Тетяна Кузьміч, колаборантка на відео, вони можуть працювати лише за готівку, і тому вони можуть працювати лише у якихось великих містах або селах десь на комунікаціях, тому що віддалені населені пункти просто цей рубль не завезуть. І звісно, що вони бояться помсти, і ця помста має стати для таких вчителів, як і для колаборантів, невідворотньою. Бо цей вчитель, він гірше за російського солдата. Він виховує з українських дітей потім нових російських солдат, точніше нове гарматне м'ясо.
Манкуртів таких собі, це правда, на жаль.
Да.
Дякую вам дуже, Володимире. Володимир Молчанов, політтехнолог, економіст і херсонський активіст, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на Херсонщині, про стан, так би мовити, окупантів, те, що вони виїжджають потроху, моляться, правда, на переправах не завжди їм допомагає ця молитва. Дякую дуже, пане Володимире. Нашим глядачам нагадую, що